Річард Докінз. Егоїстичний ген. Переклад Ярослава Лебеденка. Читає Фуад Насіров. Розділ третій. Безсмертні спіралі. Ми є машинами для виживання, але це «ми» означає не лише людей. Воно охоплює всіх тварин, а також усі рослини, бактерії та віруси. Загальну кількість машин для виживання на Землі підрахувати дуже складно, невідома навіть загальна кількість видів. Якщо взяти самих лише комах, то кількість видів, що живуть нині, налічує приблизно три мільйони, хоча кількість окремих індивідів може становити одиниця на десять у вісімнадцятому ступені. Різні типи машин для виживання дуже відрізняються одні від одних і ззовні, і будовою своїх внутрішніх органів. Восьминіг, наприклад, абсолютно не схожий на мишу, і нікого з них не сплутаєш із дубом. Однак за основним хімічним складом усі вони досить однорідні. Зокрема, реплікатори, чиїми носіями вони є, їхні гени, по суті це молекули, присутні в кожному з нас, від бактерій до слонів. Ми всі є машинами для виживання для одного й того самого різновиду реплікатора – молекул під назвою Д Н К. Але існує багато різних способів забезпечення життя на Землі, і реплікатори створили широкий спектр машин для їхньої експлуатації. Мавпа, наприклад, є машиною, що зберігає гени високо на деревах, риба – машиною, що зберігає їх у воді. Є навіть маленький хробачок, що зберігає гени в німецьких підставках під пивні кухлі. Д Н К працює дивовижним чином. Дотримуючися простого викладу, ми вирішуємо, що сучасні гени, сформовані з Д Н К, є майже такими самими, як і перші реплікатори в первісному бульйоні. Можливо, це не цілком так, але наразі не має значення. Вихідні реплікатори могли виглядати як споріднені з Д Н К молекули або як інші. Тоді ми вважатимемо, що Д Н К, мабуть, захопила їхні машини для виживання на більш пізньому етапі. Якщо це правда, то первинні реплікатори були цілком знищені, бо в сучасних машинах для виживання від них не лишилося й сліду. З огляду на це, еволюціоніст Кернс Сміт запропонував цікаву гіпотезу, що наші предки, перші реплікатори, могли бути аж ніяк не органічними молекулами, а неорганічними кристалами, мінералами, шматочками глини. Є Д Н К узурпатором чи ні, сьогодні її керівна роль беззастережна за умови, як я гіпотетично припускаю в одинадцятому розділі, що зараз не розпочалося нове захоплення влади. Молекула Д Н К являє собою довгий ланцюг будівельних блоків, невеличких молекул, що називаються нуклеотиди. Так само як молекули білка є ланцюжками амінокислот, молекули Д Н К – це ланцюжки нуклеотидів. Молекула Д Н К є надто малою, щоби бути видимою, але оригінальні непрямі методи дозволили установити її точну форму. Вона складається з пари нуклеотидних ланцюжків, закручених в елегантну спіраль, яку називають подвійною або безсмертною.
Нуклеотидні будівельні блоки бувають лише чотирьох типів, назви яких можна скоротити до А, Т, С і Г. Вони є однаковими в усіх тварин та рослин. Відрізняється лише порядок їхнього з'єднання між собою. Будівельний блок Г людини цілком ідентичний блоку Г слимака. Але послідовність будівельних блоків людини інакша, ніж у слимака. Вона також відрізняється, хоча й менше, від послідовності будь-якої іншої людини, крім особливих випадків однояйцевих близнюків. Наша Д Н К живе в усьому нашому організмі. Вона не сконцентрована в певній конкретній частині тіла, а розподілена між клітинами. Загалом організм людини складається з одиниці на десять у п'ятнадцятому ступені клітин, і за поодинокими винятками, що їх можна проігнорувати, кожна з цих клітин містить повну копію Д Н К цього організму. Д Н К можна вважати збіркою інструкцій з побудови тіла, написаною алфавітом нуклеотидів А, Т, С, Г. Це схоже на те, немов у кожній кімнаті велетенської будівлі стоїть книжкова шафа з архітектурними планами для всієї будівлі. Ця книжкова шафа клітини називається ядром. Архітектурні плани у людини налічують сорок шість томів, у інших видів ця кількість відрізняється. Томи ж називаються хромосомами. Під мікроскопом вони нагадують довгі нитки, вздовж яких у певному порядку розташовані гени. Визначити, де закінчується один ген та починається наступний, доволі складно, а іноді й марно. На щастя, як ми побачимо трохи згодом, наразі це не важливо. Я й далі використовуватиму метафору архітектурних планів, вільно перемішуючи мову метафор з мовою реальності. Том буде вживатися поперемінно з хромосомою. Сторінка подекуди підмінятиме ген, хоча поділ між генами є менш чітким, ніж між сторінками книги. Ця метафора супроводжуватиме нас доволі довго. Коли ж вона нарешті перестане працювати, я запропоную вам інші метафори. До речі, жодного архітектора не існує. Інструкції Д Н К були зібрані суто в результаті природного добору. Молекули Д Н К роблять дві важливі речі. По-перше, вони реплікують, тобто створюють копії самих себе. Цей процес відбувається безперервно з самої миті зародження життя, і сьогодні молекули Д Н К справді чудово з цим справляються. Це зараз ви, доросла людина, і складаєтесь із одиниці на десять у п'ятнадцятому ступені клітин. Але в момент зачаття ви становили одну єдину клітину, наділену одним примірником архітектурних планів. Ця клітина поділилася на дві, і кожна з цих двох клітин отримала свою власну копію планів. Подальші поділи збільшили кількість клітин до чотирьох, восьми, шістнадцяти, тридцяти двох і так далі до мільярдів. І при кожному поділі плани Д Н К копіювалися дуже точно, практично без помилок.
Говорити про подвоєння Д Н К – то одне, але якщо Д Н К справді є набором планів для будівництва організму, як ці плани реалізуються на практиці? Як вони втілюються у тканини тіла? Час згадати другу важливу справу Д Н К. Вона опосередковано контролює виготовлення іншого типу молекул – білка. Гемоглобін, про який ми згадували у минулому розділі, є лише одним прикладом величезного спектра білкових молекул. Закодована в Д Н К інформація, написана чотирилітерним нуклеотидним алфавітом, простим механічним способом перекладається іншою абеткою. Це алфавіт амінокислот, яким кодуються молекули білка. Може здатися, що формування білків дуже далеке від формування організму, але це перший невеличкий крок у потрібному напрямку. Білки не лише складають значну частину фізичної конструкції тіла, вони також здійснюють чутливий контроль усіх хімічних процесів усередині клітини, вибірково вмикаючи та вимикаючи їх у певний час і у певному місці. Щоб пояснити, як саме це врешті-решт призводить до розвитку немовляти, ембріологам знадобляться десятки або й сотні років. Але факт лишається фактом. Гени справді опосередковано контролюють побудову організмів, причому вплив є суто однобічним, набуті характеристики не успадковуються. Скільки б знань та мудрості ви не набули за час свого життя, вони аж ніяк не передадуться вашим дітям завдяки генетиці. Кожне нове покоління починається з нуля. Організм використовується генами для збереження їхньої незмінності. Еволюційна важливість того факту, що гени контролюють ембріональний розвиток, полягає ось у чому. Це означає, що гени принаймні частково відповідальні за власне виживання в майбутньому, бо цей процес залежить від ефективності організмів, у яких вони живуть та які вони допомогли збудувати. Колись давно природний добір полягав у диференційованому виживанні реплікаторів, що вільно плавали собі у первісному бульйоні. Тепер природний добір віддає перевагу реплікаторам, що добре будують машини для виживання, генам, що опанували мистецтво контролю ембріонального розвитку. Щодо цього, реплікатори є не більш свідомими чи цілеспрямованими, ніж раніше. Ті самі старі процеси автоматичного добору між конкурентними молекулами через їхню довговічність, поширеність, а також точність копіювання все ще тривають всліпу та неухильно, як і у далекому минулому. Гени не мають дару передбачення. Вони не здатні планувати заздалегідь. Гени лише існують, деякі краще за інших. От і все.
Але властивості, що визначають довговічність та поширеність генів, вже не такі прості. Геть не такі. Останнім часом, це десь шістсот мільйонів років, реплікатори досягли значних успіхів у таких технічних рішеннях машин для виживання, як м'язи, серце і очі, виникали кілька разів незалежно одне від одного. А перед тим вони радикально змінили основні особливості свого способу життя як реплікаторів, що слід розуміти, якщо ми збираємося говорити про них далі. Перш за все, коли мова йде про сучасний реплікатор, мають на увазі його високий колективізм. Машина для виживання – це засіб пересування не для одного, а багато тисяч генів. Створення організму є спільним підприємством, та й ще настільки заплутаним, що розмежувати внесок одного з генів майже неможливо. Тут, а також у розділі п'ять «Агресія, стабільність і егоїстична машина» наведена моя відповідь критикам генетичного атомізму. У буквальному значенні слова це навіть не відповідь, а радше гра на випередження, оскільки критика з'явиться пізніше. Шкода, що доведеться процитувати самого себе настільки повно, але мене непокоїть думка, що потрібні місця з егоїстичного гена можна випадково пропустити. Наприклад, у розділі «Турботливі групи та егоїстичні гени» книги «Великий палець панди» Стівен Джей Гулд стверджує: немає жодних генів таких чітко виражених морфологічних ознак, як ваша ліва колінна чашечка чи ваш ніготь. Організми не можна розкласти на частини, кожна з яких створена окремим геном. У створенні більшості частин організму задіяні сотні генів. Гулд написав це як критику егоїстичного гена, а тепер подивіться на мої точні слова. Створення організму є спільним підприємством, та й ще настільки заплутаним, що розмежувати внесок одного з генів майже неможливо. Один ген впливає на зовсім різні частини тіла, а на певну частину тіла діють багато генів, і ефект дії будь-якого одного гена залежить від взаємодії з багатьма іншими. І ще раз, якими б незалежними і вільними не були гени у своїй мандрівці крізь покоління, вони аж ніяк не є вільними та незалежними агентами контролю ембріонального розвитку. Вони заплутано і вкрай непросто співпрацюють та взаємодіють не лише між собою, але й зі своїм зовнішнім середовищем. Вирази на зразок «ген довгих ніг» або «ген альтруїстичної поведінки» є зручними фігурами мови, але важливо пам'ятати, що вони означають. Не існує такого гена, що сам один створює ногу, довгу чи коротку. Створення ноги є кооперативним підприємством, де задіяно багато генів.
Впливи зовнішнього середовища також необхідні, зрештою ноги створюються з їжі. Проте цілком може виявитися один такий ген, що за інших однакових умов здатен зробити ноги довшими, ніж вони були би під впливом його алеля. Я розвинув цю думку в наступному параграфі за допомогою аналогії з впливом добрива на ріст пшениці. Дуже схоже на те, що Гулд заздалегідь був настільки впевненим у моєму наївному атомізмі, що пропустив великі фрагменти, де я висловив ту саму думку про взаємодію, на якій він пізніше наполягав. Гулд продовжує. Докінзу знадобиться ще одна метафора генів, що проводять збори, створюють союзи, демонструють шанобливе ставлення до можливості приєднатись до якогось пакту, оцінюють можливі середовища. У своїй аналогії з висловлюванням розділ п'ятий «Агресія, стабільність і егоїстична машина» я вже зробив саме те, що пізніше рекомендував Гулд. Подивіться на цей уривок, і ви також побачите, чому Гулд, хоча ми з ним багато в чому згодні, не правий, стверджуючи, що природний добір приймає або відхиляє цілі організми, бо набори частин, які взаємодіють між собою, складним чином дають переваги. Справжнє пояснення кооперативності генів є таким. Гени добираються не тому, що вони гарні самі по собі, а тому, що добре працюють порівняно з іншими генами у генофонді. Такий ген має бути сумісним та неконкурентним з іншими генами, з якими йому доводиться ділити тривалу послідовність організмів. Розділ п'ятий. Агресія, стабільність і егоїстична машина. Більш повну відповідь на критику генетичного атомізму я дав у книзі «Розширений фенотип». Один ген впливає на зовсім різні частини тіла, а на певну частину тіла діють багато генів, і ефект дії будь-якого одного гена залежить від взаємодії з багатьма іншими. Деякі гени грають головну роль, контролюючи дію кластера інших генів. За нашою аналогією, будь-яка конкретна сторінка плану містить посилання на багато різних частин будівлі, і кожна сторінка має сенс лише з огляду на перехресні посилання на численні інші сторінки. Така заплутана взаємозалежність генів може викликати у вас сумнів, навіщо ми взагалі використовуємо слово «ген»? Чому б не скористатись якимось збірним іменником на зразок генного комплексу? Відповідь полягає у тому, що для решти цілей це справді непогане рішення. Але якщо ми поглянемо на все під іншим кутом зору, матиме сенс вважати генний комплекс сукупністю дискретних реплікаторів або генів. Це пов'язано з явищем статевого розмноження. Статеве розмноження створює ефект перемішування і перетасування генів. Тобто певний організм є лише тимчасовим засобом пересування нетривалої комбінації генів.
До того ж, комбінація генів, якою є будь-який індивід, може бути короткочасною, та гени, як такі, потенційно напрочуд довговічні. Покоління за поколінням їхні шляхи увесь час то сходяться, то розходяться. Один ген можна вважати одиницею, що виживає у великій кількості подальших окремих організмів. Саме про це я й говоритиму у цьому розділі. Деякі з моїх найповажніших колег уперто відмовляються погоджуватися із цим аргументом, тому даруйте, що я приділяю йому забагато уваги. Але спершу я маю коротко пояснити факти щодо статевого розмноження. Трохи вище я казав, що плани будівництва людського тіла викладені в сорока шести томах. Однак це дещо надмірне спрощення. Насправді все значно плутаніше. сорок шість хромосом складають двадцять три пари. Отже, в ядрі кожної клітини містяться два альтернативні набори з двадцяти трьох томів планів. Назвемо їх томом один А та один Б, томом два А та два Б і так до тому двадцять три А і двадцять три Б. Певна річ, що ідентифікаційні номери, які я використовую для томів і пізніше сторінок, абсолютно довільні. Кожну хромосому цілою і неушкодженою отримуємо від одного з двох наших батьків, в чиїх яєчках чи яєчнику вона була сформована. Томи один А, два А, три А тощо хай надходять від батька, томи ж один Б, два Б, три Б тощо надходять від матері. На практиці це виглядає дуже складно, але в теорії під мікроскопом можна роздивитися сорок шість хромосом у будь-якій з ваших клітин, розрізнивши двадцять три батьківських та двадцять три материнських. Парні хромосоми не перебувають увесь свій вік у фізичному контакті з іншими чи навіть поблизу одна від одної. Тоді які ж вони парні? Та кожен том, що дається батьком, можна вважати сторінку за сторінкою прямою альтернативою конкретного тому, що дається матір'ю. Наприклад, сторінка шість тому тринадцять А та сторінка шість тому тринадцять Б обидві можуть стосуватися кольору очей, от тільки на одній писатиметься блакитні, а на іншій карі. Іноді ці дві альтернативні сторінки є ідентичними, але в інших випадках, як у нашому прикладі з кольором очей, вони відрізняються. Якщо вони дають суперечливі рекомендації, тоді як діє організм? По-різному. Іноді одне формулювання превалює над іншими. У щойно наведеному прикладі з кольором очей людина насправді б отримала карі очі. Інструкції щодо блакитних очей при побудові тіла були би проігноровані, хоча б не припинилися передаватися майбутнім поколінням.
Ген, що ігнорується, називається рецесивним, його протилежністю є домінантний ген. Ген карих очей є домінантним щодо гена блакитних. Людина отримує блакитні очі лише якщо обидві копії відповідної сторінки одностайно їх рекомендують. Зазвичай, коли два альтернативні гени не ідентичні, результатом стає певний компроміс. Організм будується за якимось проміжним або взагалі зовсім іншим планом. Коли два гени на зразок карих і блакитних очей змагаються за одне й те саме місце на хромосомі, вони називаються алелями один одного. Для нас слово «алель» є синонімом суперника. Уявіть собі томи архітектурних планів у вигляді скорозшивачів, сторінки в яких можна вільно виймати та міняти місцями. Кожен том тринадцять повинен мати сторінку шість, але між сторінками п'ять і сім можуть бути кілька шостих сторінок. В одній версії йтиметься про блакитні очі, в іншій – про карі, а загалом у популяції можуть бути версії, де передбачені інші кольори, наприклад, зелений. Існують чи не шість альтернативних алелей, що у популяції загалом можуть розташовуватися на місці сторінки шість, хромосоми тринадцять. Кожна конкретна людина має лише дві хромосоми тому тринадцять. Отже, на сторінці шість вона може мати максимум два алелі. Наприклад, блакитноока людина може мати дві копії одного алеля або будь-які два алелі, вибрані з півдюжини альтернатив, можливих у популяції загалом. Певна річ, не можна аж ніяк піти та вибрати собі гени з генофонду, доступного для всієї популяції. В певний момент всі гени пов'язані всередині своїх машин для виживання. Наші гени надаються нам при зачатті, і цьому ми ніяк не можемо зарадити. Одначе у тривалій перспективі гени популяції загалом можна вважати генофондом, тобто це технічний термін, до якого вдаються генетики. Генофонд є виправданою абстракцією, бо при статевому розмноженні гени перемішуються, хоча й досить обережно. Зокрема, як ми у цьому незабаром пересвідчимося, відбуватиметься щось на зразок вилучення й заміни сторінок та цілих їхніх стосів у скорозшивачах. Я вже описував звичайний поділ клітини на дві нові, кожна з яких отримує повну копію усіх сорока шести хромосом. Цей звичайний поділ клітин називається мітозом. Але існує інший тип поділу клітин, що називається мейозом. Він відбувається лише під час вироблення статевих клітин, сперматозоїдів або яйцеклітин. Сперматозоїди та яйцеклітини є унікальними серед наших клітин, бо замість сорока шести хромосом вони мають лише двадцять три. Це, певна річ, рівно половина від сорока шести, що зручно для з'єднування при статевому заплідненні, коли створюється новий організм.
Мейоз є особливим різновидом поділу клітини, що відбувається лише в яєчках та яєчниках, де клітина з повним подвійним набором із сорока шести хромосом ділиться, формуючи статеві клітини з одинарним набором із двадцяти трьох хромосом. Для ілюстрації я весь час використовую подібну кількість для організму людини. Сперматозоїд із його двадцятьма трьома хромосомами утворюється завдяки мейотичному поділові однієї зі звичайних сорока шести хромосомних клітин у яєчку. Які саме хромосоми закладаються в кожен конкретний сперматозоїд? Дуже важливо, щоб він отримав не просто якісь двадцять три старі хромосоми. В ньому не мають опинитися дві копії тринадцятого тому і жодної сімнадцятого тому. Теоретично, індивід може забезпечити один зі своїх сперматозоїдів хромосомами, що походять, скажімо, цілковито від його матері, томами один б, два б, три б і так далі, аж до двадцять три б. У такому маловірогідному випадку дитина, зачата таким сперматозоїдом, успадкувала б половину своїх генів від бабусі з боку батька і жодного від дідуся з боку батька. Але насправді такого загального цільнохромосомного розподілу не відбувається. Реальність значно складніша. Пам'ятайте, що ми уявляємо собі томи, хромосоми у вигляді скорозшивачів. Відбувається те, що під час формування сперматозоїда певні сторінки або чи не цілі стоси з багатьох сторінок вилучаються і міняються місцями з відповідними стосами альтернативних томів. Таким чином, один конкретний сперматозоїд може скласти свій перший том, узявши перші шістдесят п'ять сторінок з тому один А, а з шістдесят шостої сторінки і до самого кінця з тому один Б. Інші двадцять два томи цього сперматозоїда можуть бути організовані подібним чином. Тому кожний сперматозоїд індивіда є унікальним, навіть попри те, що всі інші зібрали свої двадцять три хромосоми з частинок того самого набору з сорока шести хромосом. Яйцеклітини в яєчниках формуються схожим чином і також усі є унікальними. Реальна механіка цього змішування цілком зрозуміла. Під час виробництва сперматозоїда або яйцеклітини частинки кожної батьківської хромосоми фізично від'єднуються від інших та міняються місцями із суто відповідними їм частинками материнської хромосоми. Не забувайте, що ми маємо на увазі хромосоми, похідні від батька індивіда, що виробляє сперматозоїди, тобто від дідуся з боку батька дитини, що її, зрештою, зачинають цим сперматозоїдом. Процес обміну ділянками хромосоми називається кросинговером і вельми важливий для цілої теми цієї книги. Він означає, що якби ви вирішили роздивитися під мікроскопом хромосоми свого власного сперматозоїда чи яйцеклітини, якщо ви жінка, ви б змарнували час, намагаючись ідентифікувати хромосоми, що походять від вашого батька, і хромосоми, що від вашої матері.
Цим вони значно відрізняються від звичайних клітин тіла. Будь-яка хромосома у сперматозоїді нагадує ковдру з клаптиків, певну мозаїку з материнських і батьківських генів. Ось тут метафора сторінки, що її ми використовуємо для опису гена, починає блякнути. В скорозшивач можна вставити, з нього можна вилучити або замінити всю сторінку цілком, але не її частину. Проте генний комплекс є лише довгою низкою нуклеотидів без жодного видимого поділу на окремі сторінки. Звісно, існують особливі символи для початку та закінчення повідомлення білкового ланцюга, записаного тою самою чотирилітерною абеткою, що й білкові повідомлення. Між цими двома пунктуаційними позначками закодовані інструкції для створення одного білка. За бажанням можна визначити окремий ген як послідовність нуклеотидів, що лежить між символом початку і кінця та кодує один білковий ланцюг. Визначену таким чином одиницю запропонували називати словом цистрон, і дехто використовує його у парі зі словом ген. Але кросинговер не визнає кордонів між цистронами. Розриви можуть виникати і в самих цистронах, а не лише між ними. Це виглядає так, наче архітектурні плани були написані не на сторінках, а на сорока шести сувоях. Цистрони не мають сталої довжини. Єдина можливість визначити, де закінчується один цистрон і починається наступний, це прочитати символи на сувої, знайшовши позначки кінця і початку повідомлення. Кросинговер виявляється в тому, що з відповідних батьківських та материнських сувоїв вирізаються і міняються місцями певні ділянки, не зважаючи на те, що на них написано. У назві цієї книги слово «ген» означає не певний цистрон, а щось більш витончене. Моє визначення сподобається не всім, але загальновизнаної характеристики гена не існує. Навіть якби й була, жодне визначення не є непорушним. Ми можемо визначати те чи інше слово на власний розсуд, але за умови, що робитимемо це чітко й однозначно. Визначення, що його хочу навести я, належить Джорджу Крістоферу Вільямсові. Точні слова Вільямса в книзі «Адаптація та природний добір» є такими. Я використовую термін «ген» у значенні «те, що розділяється та рекомбінує з істотною частотою». Ген можна визначити як будь-яку спадкову інформацію, для якої існує сприятливе або несприятливе зміщення добору, що від кількох до багатьох разів перевищує швидкість її внутрішньої зміни.
Сьогодні книга Вільямса зазвичай, причому заслужено, вважається класичною і користується повагою і соціобіологів, і критиків соціобіології. Гадаю, цілком зрозуміло, що Вільямс ніколи не вважав, що обстоює в своєму генному селекціонізмі щось нове чи революційне, як не робив цього і я у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Ми обидва вважали, що просто заново стверджуємо фундаментальний принцип Фішера, Холдейна та Райта, батьків-засновників неодарвінізму тисяча дев'ятсот тридцятих. Тим не менш, мабуть, через наші безкомпромісні висловлювання, дехто, зокрема сам Сьюел Райт, не згоджувався з нашим поглядом, що одиницею добору є ген. Основний їхній аргумент полягав у тому, що природний добір розрізняє організми, а не гени всередині них. Моя відповідь на зауваження Райта та інших представлена в книзі «Розширений фенотип». Найсвіжіші думки Вільямса щодо гена як одиниці добору викладені в його статті «Захист редукціонізму в еволюційній біології», і вони, як завжди, гострі. Деякі філософи, наприклад, Д Л Галл, К. Стерельний та П. Кітчер, а також М. Гампе та С Р Морган, теж нещодавно зробили корисний внесок у з'ясування питання одиниць добору. На жаль, є й інші філософи, які все переплутали. Ген визначається як будь-яка частина хромосомного матеріалу, що потенційно зберігається достатньою кількістю поколінь, щоб стати одиницею природного добору.